Як звірята Новий рік зустрічають. Кожна тваринка, птах чи комашка люблять різдвяні свята відмічати. Також зимові різні забави, ще й Новий рік гуртом святкувати. Зайчики шубки вдягнули нові, в лісі кругом запалили вогні, вибрали в лісі ялинку красу, всі подарунки до неї несуть, а кошенятка готують нам страви, щоб на столах було повно добра. Ще новорічні різні забави, адже прийшла відпочинку пора. Малі цуценята співають колядки. Вони готувались до свята весь рік, вивчали вірші, хороводи, загадки. Нехай буде добрим увесь новий рік. Білочки швидко ялинку вбирають, гірлянди чіпляють, ліхтарики теж. Прекрасні сніжинки вони вирізають. Хай щедрість, добробут не знатимуть меж. Ще завітали гості заморські. Слони привезли подарунки смачні, банани, кокоси, ізюм, ананаси. Нам привезли бегемоти річні. І ось героїня майбутнього року. Це пані Змія, красуня ще та. Вона не одна, ще й друзі з нею. Нехай морозяки не зіпсують свята. Танцюють конячки, танцюють так жваво, аж іскри з-під ніг вилітають у них. Оце так звірятка, оце так святкують. Хай щастя та радість буде завжди у них.